Так, не забудьте, коли будете шаритись на Скадовську або Султанську. Ось. О. А тут знаходиться досить добресенький схрон. Забіжала тут до хєра чого можна залутати. І жмурика, і тут. І ще є отака штуковина. Я гадаю, що багато хто про це не знав. Подошёл, розстріляль. Сердечко. Ні, ну це лайк. Бачите, навіть сталкер каже, давайте лайкосики. І в нас тут що? В нас тут нульовий калашик та приціл чотирьохкратний. Тому дуже сильно прям рекомендую. Хто не знав, лайкосик, підписочка.